Від нуля до семи тисяч зелених на перманенті та тату на аккаунті з менш ніж тисячу підписників – це мій власний результат. І в цьому відео я розкажу, як тобі його повторити. Використовуючи мої інструменти, кожен майстер перманенту або тату-майстер може масштабуватись та вийти на новий рівень прибутку всього за два місяці. Привіт! Мене звати Діана, і давай познайомимось поближче. Моя система допомогла мені вийти на стабільні п'ять-сім тисяч зелених на послугах та навчанні тату і перманенту. Будучи невідомим майстром, маючи аккаунт в Інстаграм менш ніж з тисячу підписників, продаючи одноразові послуги перманенту та тату, на які клієнт зазвичай не вертається, як на манікюр через два-три тижні, не сидячи в Інстаграмі двадцять чотири на сім. Саме чіткі дії і підібрані під мене інструменти допомогли мені почати рости в доході, в клієнтах, у побудованій системі без хаосу та тривог. Сьогодні я маю повний запис із клієнтів на перманент та тату. В мене є власна студія, що приносить пасивний дохід. Я успішно працюю як в Україні, так і за кордоном. Вибудувала в обох країнах потік клієнтів та учнів. Ще хочу зазначити, що я створила навчання тільки після того, як отримала чіткі, помітні результати. Завдяки моїм методам моя учениця з Одеси прийшла до таких результатів. Її точка А працювала в б'юті-індустрії, мала досвід в перманенті, але майже нічого не заробляла, оскільки не знала, як саме продавати послуги. Мала бажання заробляти великі гроші на перманенті. Проходила навчання по просуванню, які їй не допомогли. Точка Б після взаємодії зі мною. Повний запис клієнтів на перманент, відчуття реалізації від нової кількості щасливих клієнтів, питання, де взяти клієнтів та учнів, змінилось питанням, куди їх записувати, адже немає віконець. Дохід виріс від сорока тисяч до ста тисяч гривень в два з половиною рази. Питання, які є у вісімдесяти відсотків майстрів, що перманент помирає, тут немає клієнтів, а тату – це просто хобі для тих, хто любить та вміє малювати, я закриваю для себе та своїх учнів. В перманенті та в тату є гроші і доволі великі. Вам просто потрібно обрати ті інструменти, які будуть працювати у вас, будуть вам подобатись, займати мінімум часу та давати максимальний результат. Про ці інструменти я сьогодні розкажу вам у цьому відео. Після перегляду ви зрозумієте, які варіанти по збільшенню прибутку в перманенті бувають, як обрати саме ті, що підійдуть вам, та ті помилки, що урізають вам дохід. З чого починала я?
В мене була класична проблема. Після проходження базового курсу я, як і всі майстри, сіла на орендовану кушетку, взяла телефон в руки і думала, ну а що далі? Почала викладати роботи, переробила губи та брови усім знайомим. Є портфоліо та постинг робіт. Паралельно робила тату та відзнімала. Замовила рекламу у таргетолога. Вийшла на перші гроші. Ну окей, а що далі, думала я? Я хочу заробляти більше. І ось тут я почала думати про варіанти дій, які можна зробити для досягнення результатів. Перша дія – збільшення клієнтів. І я придбала навчання по Інстаграм. Скажу одразу, було важко щось адаптувати під себе, тому що дуже важливо, щоб навчання, яке ви обираєте, було одразу адаптовано під вас та внутрянку вашого бізнесу. Тоді вам значно легше отримувати результати. Але в мене все ж таки вийшло адаптувати поради під себе, під нішу перманенти тату, і я вибудувала постійний вхідний потік клієнтів в Інстаграм, не сидячи в ньому двадцять чотири на сім. До мене приходили на губи, а виходили з губами і бровами, приводили подруг. Так само і з тату. Я вибудувала потік клієнтів, зробила так, що більшість вертались і постійно був прихід нових клієнтів в обох країнах. І якщо, дивлячись це відео, ви думаєте, що я вам буду казати, що якщо ви майстер перманенту, робіть тату і навпаки, саме за рахунок цього ви виростете, то ні. Ви не маєте поєднувати ці напрямки, щоб вийти на ті самі суми. Якщо, звичайно, надавати послуги і в тату, і в перманенті не є особисто вашим бажанням. Поїхали далі. Якби я обрала розвиватись так, як розвиваються більшість майстрів, я просто викладала роботи, налаштовувала рекламу сама або з таргетологом, але тривога і постійні думки про те, що я не дозаробляю, не покидали б мене і не давали можливості насолоджуватись життям, відчувати себе реалізованою і бути впевненою в завтрашньому дні. Другим кроком після збільшення кількості клієнтів стало масштабування за рахунок створення навчання. Я почала навчати і за рахунок чого більше заробляти та менше працювати. Але більшість не знають, як правильно створити навчання та, найголовніше, навчитись його продавати. В мене є як навчання для майстрів перманенту, так і навчання з тату. Це і база, і підвищення, і різні техніки. Все, що дійсно могло підвищити мій чек. Наступний крок – я відкрила студію. Зробила це так, що вона працювала автономно та почала додатково заробляти, отримуючи пасивний дохід. Наступний крок – робота на дві країни. Умовно, я створила собі можливість виїжджати у відрядження і там максимізувати прибуток. Тому якщо ви знаходитесь за кордоном або хочете також працювати на дві країни, я знаю, як вам максимізувати прибуток в перманенті або тату будь-де. Ключові переваги мого методу в тому, що я сама обираю, за рахунок чого масштабуватись. Роблю це поступово і гарантовано отримую результат. Хтось хоче стабільний потік клієнтів на послуги, Хтось створити та запустити навчання, хтось відкрити студію, а хтось працювати за кордоном. Під кожний запит в мене є рішення. І найголовніше, що більшість рішень не потребують великих вкладень. Вам не потрібно хапатись за все одразу, адже ви можете поступово збільшити клієнтів, створити навчання, навчитись продавати або відкрити власну студію. Моя учениця Ірина пливла по течії, продавала перманент за тисячу вісімсот гривень у невеличкому місті та не мала стабільного потоку клієнтів. А вже на моєму навчанні вона підвищила чек на вартість перманенту, вибудувала потік клієнтів і помножила втричі свій дохід. Що ми зробили? Пропрацювали її якість фоторобіт, проаналізували, що саме вона транслює та виставляє, вбудували в її аккаунт Reels та Stories систему, що почала приносити постійні запити на клієнтів, навчились правильно опрацьовувати потенційних клієнтів у Директі, вистроїли систему до продажу, налаштували клієнт-сервіс, створили програму навчання, навчились продавати і зробили перші продажі вже під час навчання. І це ще не все. В світі багато успішних майстрів перманенту та тату, які реалізували себе, змогли відчинити власні студії, придбати собі нерухомість і жити в кайф. Ви можете сказати, що ці люди всі успішні, тому що вони почали раніше або, можливо, їм хтось допоміг. Добре, але без дисципліни, бажання і нових дій та нових рішень вони б нічого подібного не досягли. А туз в рукаві, який маємо на сьогоднішній день, це знання по розвитку та масштабуванню, яких в них, на відміну від нас, не було. На початку свого шляху я дуже сильно себе дисциплінувала, і саме тому в мене вийшло. Я не казала собі, я це вже знаю, я це вже чула, я вже проходила якісь навчання, і це мені нічого не дало. Будь-які думки та прокрастинацію я замінила діями для того, щоб якнайшвидше прийти до того життя, яке в мене є сьогодні. Просто брала і робила правильні дії. Завдяки росту свого доходу і масштабуванню я маю можливість подорожувати, жити в класній квартирі, бути в класному ресурсному стані та відпочивати. Я вже не в гонці, я впевнена і наповнена життям. Адже сенс життя в тому, щоб ним насолоджуватись, бути в класному ресурсному жіночному стані, дозволяти собі все найкраще, а не бути в постійній гонці. Тому, якщо ви хочете так само, як і я, мати потік клієнтів, запустити навчання або масштабуватись у студію усього за два місяці і не витрачати роки та нерви на думки, а як розвиватись в перманенті або тату, вибудувати потік клієнтів, створити навчання або відкрити студію, тоді я запрошую вас на своє велике навчання.
де разом зі мною за ручку або моїми професійними менторами ми разом досягнемо результату в залежності від того, які цілі ви поставите. Навчання побудовано таким чином, що всі учні кратно ростуть вже під час навчання. Тобто вам не потрібно чекати три-чотири місяці. Ви робите те, що я кажу, те, що відкликається вам, та отримуєте результат. Змінюється ваш стан, аккаунт та життя. Зростає дохід та приходить внутрішній спокій. Якщо ви готові бути постійно з клієнтами та учнями, збільшити дохід, я запрошую вас заповнити анкету передзапису на своє велике навчання, де ви отримуєте унікальну інформацію по кратному росту та просуванню саме в ніші перманенту та тату. А ще готові шаблони від мене по Reels та Stories, скрипти спілкування з клієнтами і навіть урок по штучному інтелекту для б'юті майстрів. І ще багато чого. Заповнення анкети вас ні до чого не зобов'язує. Протягом двадцяти чотирьох годин куратори з вами зв'яжуться та запропонують найкращі умови та бонуси. Усі ті, хто заповнять анкету протягом двадцяти чотирьох годин, отримують в подарунок доступ до закритого телеграм-каналу з бонусним уроком «Мислення успішного б'юті-майстра» або «Як перестати робити постійні дії, що не приносять тобі результат». Заповнюй анкету під цим відео, і куратор, або, можливо, навіть особисто я, зв'яжуся з вами. Cheers за ваше світле майбутнє!